Так, всім привіт. Всім привіт. Сніг. Сніг, зима. Сніг е, насипало за ту добу дуже так чималенько, ви бачите, снігу багато. Е, небо теж сніжне, так що зараз голубів піднімати нема погоди. Ну, можливо, закінчиться сніг. Тоді вже буде видно. Значить, що? Я хочу вам показати. Ну, ось покажу вам кліточку, бачите? Ну, як ви здогадалися, що це до мене прибула така маленька стайка голубів. Це зі мною поділився голубами наш товариш Ваня Коропець. Я вам покажу зразу ось так от. Ну і, можливо, скажу дещо. Хто в темі, тим буде цікаво послухати. Ну, взагалі, мені приємно, що в мене голуби такі появилися. Тому що я знаю, по якій методиці ці голуби виводилися. А по-друге, вдвічі приємно, що тут зібрані кров'я теж наших хлопців-гонщиків. Ну, в двох словах скажу, тут голуби в цих голубах є і Жені Зацуцького, Стаса Петровича, Колі Ніконова, Ярика. Ну, зрозуміло, все це зібрав у племінний кулак Ваня Коропець, йому велика подяка. Але що мені тут саме більше так мене гріє, я скажу, тут чотири голуби по мисничці. Хто в темі, той пам'ятає. Значить, Володя, Володя Дробинин, спасибо тебе большое, что ты все-таки <clears throat> голубя потянул по кровям, и мысличка попала к Ване, и Ваня извлек с этой голубочки хорошую такую, ну, потянул таких голубей неплохих. Значить, що по мисничці, не буду вас втомлювати, ну скажу певно, що оці два сірі голубка по мисничці, оці два голуба по мисничці, е, кремачок, кремачок, ось цей кремачок, по-моєму, да, по мисничці. І синій сплошний, синірябий сплошний. Ну, Ваня знає мою слабкість, він мені синірябих голубів оце, ви бачите, так і наділив. І цей по мисничці. Тут чотири голубя, в яких заложена кров миснички. Ну, я, хто не в темі, я можу нагадати, що До Володі Дробіна колись попав голуб синій білохвостий. Ну, я теж не буду е, ставити крапку. Я знаю подальший родовід цієї голуба. А цей голуб пішов по голубці е, Ілюші з Києва. Ілюші з Києва. Та що, бачите, як тягнеться від одного до другого кров'я гончиків. І через це формуються такі вже стайки льотніші. Хороші льотніші стайки формуються. Значить, що? Це буде племінний матеріал. Я зрозуміло, що в мене є що підганяти, я не буду їх підганяти для розваги. Руки чешуться, щоб побачити, які там вони будуть в небі, що вони в цьому небі покажуть. Я добре усвідомлюю, що тим голубям треба сприятливий вітер. Я не буду їх маринувати, так скажем, на їхню погоду. І використаю цих голубів для того, щоб трошки зробити кращу свою льотну стаю. Матеріал треба використати ефективно. Так що ці голубі ми будемо прижалкувати, не будемо їх кидати на такі екстремальні польоти. І будемо трошечки з них вижимати якусь племінну користь. Так, ну що, давайте переганяю вам їх, да? Да, ось голубок, оцей е, кримачок, оцей по мисності, да. Оцей по мисності голубок. О, такі, бачите, льотчики, перельотчики, підльотчики. Вони ще не знають тут нічого. Ці буті, те вони чіпляються, чіпляються де, за що попало. Да, я відчуваю, що ти випустить їх на двір, що це буде. Це не ті голуби, хлопчики, що їх випустив на другий день, і вони у вас вже вдома. Ці голубки я вже бачу по очах. Вони кожен на мене дивиться одним оком, а на небо дивиться другим оком. Ну що, будемо потихеньку формувати літаючі стаї за допомогою цих голубів також. Да, синірябі, звісно, це, ну, це моя слабкість. А й сірі мої слабкість. Та й світломурі моя слабкість, це що, отак скажу нескромно. Отакі голубки. Так, ну що, залишаю їх. Зараз трошечки я зрозуміло, що я всі міри профілактичні до них застосую, щоб все було спокійно. В плані, щоб ми мікрофлору тут не перемішали, щоб в них був якийсь, е, і в них захист, і в моїх захист були один від одного. Так що треба зараз буде попрацювати трошечки.
Ну і все. Про голуби все. Ці сидять ось гудуть. Не випускав я їх. Ці сидять ось. Темнота. Да? Закриті, нехай. Всі сидять тут ось. Ось їх будемо піднімати. Ось тільки пода стане. Так. Ну і хочу вам ще показати одну новину. Це я вам поділився однією хорошою новиною своєю. Я зараз вам. Я з вами зараз поділюся ще однією новиною. Погляньте, яка краса в нас, бачите? Зараз я з вами поділюся ще однією красотою. Ой-ой, новиною. Яка в мене є. Так, хвилиночку зараз. Так, дивіться. Дивіться. А ну, на полювання. <laughs> Бачили? Що? О, вже погнали, вже погнали. Кого женем? Зайчик, лисичка. Кого вона, мама вийшла? Я їх не беру на полювання, ні, ні, не переживай. Ай, кого ми женемо? Кого ми женемо? Кого? Це вони мене побачили, вони. Я їх вже підкормлюю. Це їм уже місяць і, і, і до тижня. Днів чотири, п'ять, шість, отак десь, так навскидку. Я вже їх потихеньку підкормлюю вже. Три рази підкормлюю їх. Погляньте, погляньте. Куди ти хочеш? На зайчика? Ай, ти ж такий мисливські песики мої. Ай, ви мисливські песики такі. Ай, ви такі. Ось така у нас команда. Така команда, бачите? Ось. Погляньте, погляньте, який це красавчик сидить ось. Дивіться, бачите? Дивіться. А ти хочеш на полювання? Ай, хочеш на полювання. І ти хочеш на полювання, да? Ой, такі мисливські песики. Ай, такі мисливські песики. От все. Отже що, ми на цьому тижні їх клеймуємо. На цьому тижні ми їх клеймуємо. І, мабуть, на протязі тижня вони роз'їжджаються до, до нових хазяїнів, де через рік в них на першому полі. <laughs> Ну, подивіться, що ти хочеш? Ну йди до мене. Це саме меншенький, це саме меншенький вижліцок. Саме меншенький вижлець такий. А ну давай тобі сюди, давай, давай. Іди, хороший. Саме, іди сюди, іди сюди, іди.
Хоче, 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 що я підкормив його. Ой-ой-ой. Хоче, щоб я підкормив його. Зараз, зараз, зараз дам. Потерпіть, зараз я принесу вам. Зараз принесу вам, зараз, зараз принесу. Ну, мамка, бачите, мамка е, з молоком. Мамка така, бачите, в тілі. Ну, хто розбирається, тому не треба коментувати. Бачите, навіть ребра не видно. Я кормлю дуже якісно. Вона дуже молочна. Дуже молочна. Тому їм вистачає, їм абсолютно вистачає мамки. Але все рівно я ще їм даю підкормку. Вітамінну підкормку, молочко, фарш, яєчко, творожок. Ну, як положено. Я щенят вирощую все життя, тому що е, і, і тому вже досі такий більш-менш є. Оце <laughs> хоче. Ай, ти обіжаєшся, да? Обіжаю тебе. Тебе обіжають старший, мій маленький, це такий вийшов, такий маленький він. Ну, це він такий самий рідніший мені. Хороший, хороший, хороший. Най, не можна, не підеш нікуди. Іди назад. Так, ну що, все, все. Поділився з вами новиною такою. Мені всі, всі е, говорили: "Ігор, покажи, покажи щенят, покажи щенят". Думаю, ладно, покажу, тому що ну, не можна гордувати, покажу, думаю. Все. Все, зараз принесу вам. Зараз дам вам. Зараз вам буду давати, все. Почекайте. Ну все. Сніг іде, жалко. Нема погоди льотної. Ну що зробити? Не кожен день же літать. Не кожен день же ж тільки будь в небі, нехай голуби відпочинуть. Так, пішов я займатися іншим господарством. Все. Всіх благ, миру.